Вітаю всіх, хто зайшов в гості в мою вінтажну комору. Сьогоднішнє відео буде присвячено любителям кави. Тому запрошую всіх на ранішнє кавування. В моєму відео, як завжди, буде п'ять пар, а сьогодні, мабуть, трішки більше, не знаю, не рахувала ще точно. Вирішила відзняти вам таке відео, тому що чайних, прошу пробачення, кавових пар у мене давненько вже не було в огляді. Будуть досить такі непогані екземпляри, але саме цікаве буде в кінці, тому прошу всіх додивитися до кінця. Постараюся говорити швиденько, для того, щоб не затягувати час. Розпочинаю я своє відео ось такої кавової пари. Це форма пізнавана, ви зрозуміли, що це Баранівка. Ось ця ручка така цікава. І це шістдесяті роки, про що говорить, бачите, клеймо. Перший сорт, дев'ята група складності, і е, присвячена вона, ця агітаційка вважається п'ятдесят років жовтню. Якщо порахувати, легесенько можна встановити, що випускалася ця пара не пізніше шістдесят сьомого року. Можливо, шістдесят шостий, но, однак, не пізніше. Вона не дешева. До речі, такі агітаційки були присвячені сторіччю від дня народження Леніна, а також Дню перемоги дев'ятого травня. Також от такому чорному, прошу пробачення, червоному кольорі. Досить тоненька порцеляна, досить, досить якісна, просвічується дуже гарно. Єдиний недолік, знову ж таки, оце червоне криття. Якщо на чашечці воно, як кажуть, не віддає якимись плямками, то на блюдечки це яскраво проявляється. І відмити його неможливо. Ось така біда. Що в Полонному, що в Баранівці ми маємо ось така, така плямистість на червоному критті. Мабуть, неякісна фарба, не можу сказати причину цього всього. Так, оскільки Баранівка, друга кавова пара, це ось така. Да, до речі, слухайте, я ж забула вам сказати, що та форма називається березень. І створили її В Д С, тобто Спиця, Дібров і Спиця, Дібров і Величко. Ось такі три скульптори створили цю форму березень. Друга форма це ось така, і називається вона «Весна». Створена була вона була в вісімдесят п'ятому році, автор Назаренко. Досить таки, погляньте, панянка. Якщо та, такий геометричний, геометрична форма, то тут уже ви, ви, ви бачите вишуканість ручки, рельєф. Також порцеляна досить таки тоненька. Ми бачимо криття таке теракотового кольору, позолота на ручці, досить таки вичурна ручка. І ми бачимо, це Баранівка, третій сорт. Таке ж саме блюдечко. Декілька, декілька я бачила варіантів розпису. У мене, до речі, є три з такою формою, є три, в такому, з такою формою є в трьох різних розписах ось такі кавові пари. Сервіс я би собі не купувала, а от кавові пари я би придбала ще, якщо будуть траплятися, тим більше, що вони по відношенню до цієї набагато дешевше коштують. Так, з Баранівкою закінчили, перейдемо до городниці. Ось погляньте, дуже простенька, знову ж таки, геометрична така форма, цікава ручка видовжена, біле по чорному з позолотою і зазначу, бачите, городниця, є ціна, однак я знаю, що це сервізна, сервізна пара, незалежно від того, що тридцять чотири копійки вона всього-навсього коштувала. Що стосується форми, то як мені, як я не намагалася відшукати повний прочерк по всіх параметрах, не автора, не форми я вам назвати не можу, тому що не знайшла. Коштує, я дивилася на торгових майданчиках, коштує в цілому цей сервіз досить таки недорого. Однак річ красива, тим більше приємно вдвічі, що я його придбала за досить таку приємну ціну. Блюдечко тут іде класичне, біле, все в позолоті. Ось така красунька. Ще раз прокрутимо, я вважаю, що для колекції е, саме те. Е, і друга е, кавова пара, друга кавова пара Городницького фарфорового заводу, це ось така. Це також сервізна чай, це також сервізна кавова пара. Це, цей сервіз називається «Салют». І е, я завжди, коли не відшукала, я думала, що назва малюнку, бачите, в медальйоні така природа. Я думала, що це зима. Однак я помилилася, виявляється, цей малюнок називається «Сутінки». Автор форми Хоменко. Бачите, в медальйоні ось такий цікава деколька. Дійсно, ви знаєте, якщо придивитися, то тут же ж не тільки сніг і дерева. <laughs> Фантазії, звичайно, в мене. Ми бачимо якусь хатинку. Дійсно, вже це пізня осінь або дуже-дуже рання зима. Є в такому малюнку і чайний сервіз, однак мені трапилась ось така кавова пара.
Е, обидва, з, з обидвох боків ту ж саму декольку ми бачимо, позолота в непоганому стані. І знову ж таки класичне блюдце. До речі, в Городниці дуже багато, дуже багато йде до кавових або чайних пар отаке класичне біле блюдечко. Чомусь вони не заморачувалися з розписом на блюдечках. Так, і лишається третє підприємство – це Довбиш. Ось така кавова пара. Погляньте, малюнок дуже гарний. Я його називала завжди святковим, враховуючи те, що величезна кількість позолоти, погляньте. Тут є ще підмальовка ручна, це ці всі цяточки, це надлазурно і це вручну. Називається цей малюнок, виявляється, сто. Не знаю, чому так, сто. Тоненька, досить таки порцеляна, дуже тоненька. Бачите, Довбиш, дев'ята група складності в такому розкрасі є, до речі, і чайний сервіз, але ось в мене ця малютка. Дуже приємно тримати в руках, дуже вона така ніжна, як наречена, бачите? Ось і таке дуже гарненьке блюдечко. Ось така красунька. Ну, а тепер до головного, до того, що я казала, що давайте додивимось відео до кінця. Погляньте, і буду, знову ж таки, це загадка. Погляньте, які мені трапилися дві кавові чашечки. Це форма дореволюційна, або, як ще називають, царська. Погляньте на цю красу. Відверто скажу, що я не розпізнала цю форму, я ніде не знайшла, хоча намітки деякі були, але хочу порадитися з вами. Що можна сказати? Дуже тоненька порцеляна. На жаль, в мене нема тут світла, щоб я вам підсвітила. Но світиться буквально все, що малюнок, що розпис. А, до речі, розпис – це ручний. Бачите, це надлазурний ручний розпис. Такі квіточки. Малюнок іде тільки з одного боку, такий ж великий, а з другого тільки гілочка квіткова. Ось таке, жодного, жодної позолоти, тільки фарба. Фарба йде по обідку, і дивіться, вона досить таки непогано виглядає і дуже гарно вона співпадає з основною квіткою. Бачите? Ви погляньте, і не треба люстра ніяку, і не треба позолоти, досить гарно виглядає. Погляньте, яка ручка. Я е, на одному сайті відшукала, що це форма Рафаель, але ні-ні-ні, я не погоджуюся з цим, я не вважаю, що це Рафаель. Віддалено, ще раз кажу, трішки-трішки віддалено нагадує ручка щось про себе. Бачите, ось така.
Ручка. І тепер погляньте клеймо. Бачите? Ось таке старезне, престарезне клеймо. Довбиш. Це дореволюційна, ще раз кажу, дореволюційна форма царська. Якщо хтось знає, в когось є інформація. До речі, з задоволенням би придбала каталог сорокового року Лівшиця. Навірно, я так думаю, що там відомості якісь про цю форму є. Однак він мені не траплявся ніде. Хоча б в електронному вигляді я його придбала би. Пропонуйте, якщо в когось є. Ось такі на сьогоднішній день були мої придбання. Не можна назвати, що це поповнення колекції. Поповненням колекції в мене тільки дві чайні пари. Прошу пробачення, бачите, з дванадцять ночі знімаю відео, щоб викласти вранці. Це ось ці новиночки. І ось та пара червона баранівська, присвячена агітаційка п'ятдесятиріччю жовтня. Якщо сподобалось, від вас вподобайка, коментарі, а від мене нове відео. До нових зустрічей, до нових відео на моєму каналі. Всім миру та добра!